Спіральна полімерна в'язка PLDT R призначена для виконання посиленого кріплення проводу у захисній ізоляції на штирьовому ізоляторі ШФ20-Г1. Перед монтажем перевірте відповідність типу полімерної в'язки до проекту лінії та перерізу проводу по кольоровому і текстовому маркуванні на в'язці. Розігніть в'язку та одягніть її на шийку ізолятора. Пропустіть спіралі в'язки під проводом та накрутіть кожну спіраль до кінця. В'язка повинна щільно прилягати до поверхні провода та шийки ізолятора. В'язки PLDT R виготовлені з діелектричного матеріалу. Це забезпечує відсутність трекінг-ефекту, тобто збереження ізоляції проводу від негативної дії часткових розрядів. При монтажі лінії у якості зразка вигляду опори використовуйте креслення з типових рішень СІКАМ Україна, посилання на які ви знайдете у описі до даного відео. Також підписуйтесь на даний канал, щоб побачити нові відео з монтажу ліній. Для отримання технічної консультації звертайтесь за контактами, що вказані на екрані.